На прямому зв'язку з нами зараз Оксана Жолнович, це міністерка соціальної політики України. Пані Оксано, ми вас вітаємо в прямому ефірі. Добрий вечір. Вітаю вечора. Отже, реформа, фактично, МСЕК, яка має розпочатися. В чому ключові зміни і що основне закладається в ось цей проект, систему соціального страхування є потенціал. Для нас надзвичайно важливо, щоб людина, яка отримала травму чи ушкодження, мала можливість поновити максимально поновити своє функціонування. Тому ми подивилися, що існуюча сьогодні система це насправді тільки система про статуси, довідки і мізерні виплати. І вона дуже мало звертає увагу на те, щоби справді охопити людину комплексно необхідної турботи, щоб вона максимально могла повернути. Своє функціонування і е, своє здоров'я. Е, тож перший крок е, саме призначення статусу інвалідності чи висновку щодо обмеження функціоналу буде робити мультидисциплінарна команда з лікарів, яка є одразу в лікарні, де людина лікується, їй не треба буде йти ще раз до якихось там комісій МСЕК, все це будуть робити безпосередньо лікуючі лікарі, і це буде цифровий інструмент, що унеможливить фальсифікації або всякому разі суттєво зменшить ті кризики. Це питання охорони здоров'я. Але з нашого боку, ми розуміємо, що, наприклад, навіть перелом ноги це довша, дуже часто довша реабілітація відновлення здоров'я лікування ніж 4 місяці. Але сьогодні. Сьогодні чинне законодавство передбачає захист і підтримку всього на 4 місяці. Ми продовжуємо оплатне лікування людини до року і навіть більше, якщо лікарі за своїм висновком кажуть, що людина має можливість поновити своє функціонування, є реабілітаційний прогрес, щоб люди спокійно мали за що жити і мали час і можливість поновлювати своє здоров'я. Далі. Сьогодні це можливо робити тільки в стаціонарі, і дуже часто це так само було проблемою, бо велика кількість реабілітаційних заходів може бути амбулаторними. Ми будемо плачувати і амбулаторну реабілітацію. І більше того, навіть передбачили, що якщо людина частково може ходити на роботу під час амбулаторної реабілітації, тобто не повний робочий день їй потрібно реабілітуватися, то ми зберігаємо і лікарняні виплати, і відповідний заробіток, щоб людина почувала себе. Впевнено і мала достатню кількість ресурсів і доходів. Так само ми передбачаємо велику кількість соціальних послуг уже зразу на етапі лікування і реабілітації. Це якщо потрібна підтримка вдома, коли в людини там. Функціона функціонування обмежено не ну, якісь щас на крізькі колісному чи поприбирати, чи допомогти там в, в якихось в закупівлі продуктів, чи допомогти в догляді за дитиною, якщо це одинока мама. Тому ми одразу пакет соціальних послуг передбачаємо раніше їх в принципі не існувало, і так само допоміжні засоби реабілітації за висновком мультидисциплінарної команди без всякого статусу інвалідності, тому що це одразу потрібно для реабілітації людини, так само і захист від. По суті, звільнення такого швидкого він також в нашому законопроекті є, що дозволить людині більш впевнено почувати себе, що за нею робоче місце буде е, збережено. Ну і ми розмежовуємо поняття інвалідності і працездатності, тому що інвалідність це обмеження функціонування, тобто, наприклад, в людини е, там може не бути ноги чи може бути е, порушено функціонування руки, але це не завжди, якщо людина працює. В якійсь інтелектуальній сфері напряму буде пов'язано з можливістю її виконувати чи не виконувати роботу люди, які вже сьогодні мають інвалідність, яким чином їх можуть торкнутися ці зміни? Ті, що мають інвалідність, мають відповідні статуси. Для них все так як є. Воно зберігається. Ми нічого не змінюємо. Але я думаю, що але ми даємо їм можливість пройти відповідну переоцінку за їх бажання, тому що ми обсяг видатків і обсяг допомоги будемо збільшувати. Я думаю, що люди будуть зацікавлені повертатись на ринок праці, соціалізовуватися, і отримувати додаткову підтримку. Угу. Пані Оксано, ще одне уточнення от стосовно цього нового статусу, який буде впроваджений, статус працездатності. Яка необхідність такого статусу? Тобто, ми мали маємо зараз за законодавством особа непрацездатна, а тепер, от буде присвоюватися статус особа працездатна. Можете роз'яснити, будь ласка. Бачите, тут якраз от цей підхід різниці, тому що сьогодні оці медико-соціальні експертні комісії по суті писали обмеження. Якщо людина мала інвалідність, це вже одразу практично непрацездатність і величезна кількість напрямків для роботи, де людина була закрита. І сьогодні з цим стикаються і ті військові, які мають інвалідність, готові повертатись до служби, але не мають такої можливості. У нас все буде навпаки. Ми не будемо шукати, що людина не може робити. А цей висновок це міжнародний досвід, який ми вивчали але, зокрема, досвід Естонії, країн Балтії, Німеччини з людиною треба попрацювати, щоб визначити, що вона може робити, які сфери їй якраз важливі в зв'язку з певним обмеженням функціонування, які вона може виконувати. І власне на це буде спрямовано і профілювання, і оцінка працездатності, і визначення відповідних сфер, і тільки буде зазначати. Тільки те, що категорично протипоказано для здоров'я, таким чином ми розширимо можливість, навіть якщо в людини є інвалідність, працевлаштовуватись її на різні посади і виконувати різні роботи за її бажанням, якщо роботодавець згодний. Бо сьогодні рівень працевлаштування людей з інвалідністю в нас критично низький. Це 16% – Це найнижче по суті ніж усіх інших країнах в Європи, бо там 50% досягає. Пані Оксано, ми вам вдячні Дякуємо. надзвичайно за детальні роз'яснення. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.